Open Agri Club – платформа для розвитку малих фермерів та агросектору України.
У Москві фактично відкинули пропозицію президента України Володимира Зеленського щодо встановлення енергетичного перемир'я України з Росією. Про це прес-секретар Кремля Пєсков заявив російським ЗМІ. Він цинічно сказав, що у Росії нібито працюють над миром в Україні, а не перемир'ям. Стійкий, гарантований і довгостроковий мир, який досягається шляхом підписання відповідних документів, є абсолютним пріоритетом, сказав речник Кремля. Напередодні російський диктатор вкотре запевнив, що він нібито досягне усіх цілей так званої СВО. Під час засідання Ради РФ із прав людини він виступив із брехливою заявою про Донбас. Зазначив, що українські території, які повернулися до РФ, які окупували окупанти, вони є дуже важливими для Москви, оскільки вони завжди були частиною Росії, заявив Путін.
Территория – это важно, это наша историческая территория, абсолютно точно. Россия создавалась таким образом, что это всегда было частью России, здесь вопроса нет. Просто это естественная вещь, факт исторический. И даже при образовании, создании Советского Союза шел спор, я уже говорил об этом. Донбасс вошел в состав РСФСР, а потом Владимир Ильич решил, как он выразился, это прямая речь из документа, перерешать. И он перерешил, и все, Донбасс отдали в Украину. Вот. Ну, вот так вот сложилось. Сейчас я не буду никак комментировать то, что произошло. Но дело <clears throat> не только в этом, дело в людях. В людях, которые не смирились с госпереворотом на Украине в 2014 году. И против них начали воевать. Причем воевать начали с использованием артиллерии, тяжелой техники, танков и самолетов. Вот с чего все началось. Вот когда началась война. Мы пытаемся ее закончить. Вынуждены делать это вооруженным путем. И мы, безусловно, доведем это дело до логического завершения, до достижения цели специальной военной операции.
Але Донбас не задовольнить Кремль. The Times розкрило особисту причину, яка рухає Путіним. Повномасштабна війна – це не тільки про території. Донецька область найбільше постраждала з усіх регіонів після того, як кремлівський диктатор Путін вперше відправив війська в Україну ще у 2014 році, а потім через 8 років почав повномасштабне вторгнення.
Багато міст і селищ сильно зруйновані. Тільки в портовому Маріуполі, за даними президента України Зеленського, російські бомбардувальники вбили щонайменше 20 тисяч мирних жителів. У спробі укласти мирну угоду, яка вислизає від нього вже майже рік, президент США Дональд Трамп намагається тиснути на Київ, аби передати Москві весь Донбас, щоб до Різдва набуло чинності вже припинення вогню, пише The Times. Кремль заявляє, що бойові дії не припиняться, поки Україна не виведе війська, включно із укріпленими містами, такими як Краматорськ і Слов'янськ у Донецькій області. Навіть якби Зеленський хотів поступитися землею Росії, Конституція України говорить, що територія може бути віддана тільки після загальнонаціонального референдуму, а провести його під час війни вкрай складно, якщо неможливо, йдеться в матеріалі. Однак референдум не знадобився б, якби Київ просто вивів свої війська, формально не визнаючи російську владу, пише ЗМІ. Але провідний аналітик фонду «Повернись живим» Микола Бєлєсков вважає, що частина військових могла б не підкоритися наказу відступити з Донбасу з непередбачуваними наслідками для національної єдності. Коли українців змушують іти на невиправдані поступки, це пахне національним приниженням, особливо для тих, хто воює вже понад 11 років, сказав він. Російська армія контролює майже всю Луганську область і понад 80% Донецької. Путін зараз заявляє, що Росія захопить весь Донбас, якщо Україна не здасться. Але, як зазначає Бєлєсков, бої за Краматорськ і Слов'янськ коштували б Росії десятків тисяч життів. І навіть якщо в підсумку ви втратите територію, краще змусити ворога заплатити високу ціну, а не створювати умови для його наступного наступу. Відступ без бою політично важкий і воєнним чином небезпечний, наголосив він. Ну і також експерт зазначив, що навіть якщо Україна і поступиться Донбасом, Кремль навряд чи припинить своє вторгнення. З точки зору Росії, всі ці плани, підтримані Сполученими Штатами, це не про реальне врегулювання, а про створення і використання розколів в Україні, щоб потім продовжити наступ і ще більше зміцнити свої позиції на переговорах. Хоча Володимир Зеленський і отримав демонстрацію підтримки від європейських союзників під час зустрічі на Даунінг-стріт цього тижня, його позиції нібито ослаблені корупційним скандалом, який призвів минулого місяця до відставки Андрія Єрмака, керівника Офісу президента колишнього і впливового радника, якого вважали другою людиною в країні, пише The Times. Хоча звільнення глави ОП безумовно стало ударом для Зеленського, поки що немає ознак, що це взагалі вплинуло якось на переговори зі Сполученими Штатами.
Воєнний злочинець, глава МЗС Росії Сергій Лавров стверджує, що президент США Дональд Трамп є єдиним із західних лідерів, хто нібито розуміє причини повномасштабної війни Росії проти України. Під час засідання Ради Федерації Лавров заявив, що Трамп став проявляти увагу до цього питання. Повторюючи російську методичку, першопричинами Лавров назвав неприпустимість вступу України до НАТО і права нацменшин.
Не могу не упомянуть то, что единственный западный лидер, который заботится о правах человека в данной ситуации, получается тоже Дональд Трамп, потому что в тех предложениях, которые, надеюсь, не раскрывая большого секрета, в тех предложениях, которые Стивен Уиткофф привозил, которые обсуждались подробно с президентом Российской Федерации, специально сказана необходимость обеспечить на Украине, там, что останется от Украины, права национальных меньшинств, религиозные свободы в соответствии с международными обязательствами.
Дональд Трамп знову повернувся до теми, що у вас немає карт. Президент України Володимир Зеленський відреагував на низку гучних заяв президента США, які той озвучив у недавньому інтерв'ю виданню «Політіко».
Afternoon to the top list include President Zelensky, Prime Minister Giorgia Meloni, and President Viktor Orban. This year, Politico broke precedent to recognize an American for the first time in the history of P28.
Зокрема, Трамп сказав, що Україна має провести вибори, бо вже не схожа на демократію.
And, sir, there is no question that you are having seismic impact on the continent and its politics.
Ну а ще заявив, що Зеленський нібито і воює саме тому, що не хоче їх проводити.
The country. It's a war that should have never happened.
Крім того, американський лідер припустив, що Володимиру Зеленському доведеться все ж таки погодитися на територіальні поступки, оскільки він, цитую, програє.
Frankly, it wouldn't have happened to another president, and it didn't happen for 4 years. I watched that taking place, and I said, wow, they're going to cause some problems here. And it started, and it could have, well, he hadn't really, he hasn't yet.
Президент України вкотре повторив, що територіальних поступок агресору не буде, але висловив готовність провести вибори за умови гарантій безпеки від міжнародних партнерів.
That's as of yesterday. And maybe he's read it over the night. It would be nice if he would read it. A lot of people are dying.
І сказав, що попросить Верховну Раду розглянути зміни до законодавства, які дозволили б провести вибори навіть під час воєнного стану.
So it would be really good if he'd read it, because people like the proposal. They really
Я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз, і заявляю це відкрито, Сполучені Штати Америки допомогти мені. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні 60-90 днів Україна буде готова до проведення виборів. І я особисто маю на це волю і готовність.
Ще однією поступкою, яку вимагають від України, є відмова від членства в НАТО. Трамп в інтерв'ю сказав про це як про очевидність. Також Сполучені Штати у своїй новій безпековій доктрині оголосили, що НАТО повинно припинити розширення, не узгодивши це із партнерами по альянсу. Президент Америки загалом розкритикував Європу, яка, на його думку, багато говорить, але нічого не робить. Водночас, за словами Зеленського, погроз припинити продавати зброю для України в рамках ініціативи «Пьорл» не звучало.
Сполучені Штати Америки тиснуть на Зеленського, щоб він погодився на значні територіальні поступки, пише видання Axios із посиланням на джерела. Український чиновник сказав, що пропозиція США погіршилася після того, як Віткофф і Кушнер зустрілися із Путіним. Під час двогодинної розмови в суботу американці хотіли отримати від України чітке «так» на питання про виведення військ з Донбасу. Було відчуття, що США намагалися різними способами переконати нас у прагненні Росії захопити весь Донбас, і що американці хотіли, аби Зеленський все це прийняв прямо у телефонній розмові, заявив український чиновник. Судячи зі статті Axios, Володимир Зеленський не відмовив американцям прямо, а послався на те, що ще не встиг детально ознайомитися із оновленим планом Америки, оскільки отримав його лише годину тому і ще взагалі не читав. Я нагадаю, що саме в цьому українського лідера і дорікає Дональд Трамп. Американський чиновник назвав це дивним, оскільки США, за його словами, передали оновлену пропозицію ще за день до розмови Зеленського з Віткоффом. Водночас українське джерело каже, що окремі документи надійшли безпосередньо напередодні телефонного дзвінка. Пропозиція США містила жорсткіші умови, ніж попередні варіанти щодо таких питань, як територія та контроль над атомною електростанцією в Запоріжжі, і залишила без відповіді ключові питання щодо гарантій безпеки, передають претензії до плану наші українські джерела. Щодо гарантій безпеки, то американці погодилися розширити їхні рамки, однак, за даними видання Axios, відмовляються затвердити ці гарантії в Сенаті. У США також негативно сприйняли поїздку Зеленського до Лондона. Адміністрація Трампа розглядала зустріч президента України на Даунінг-стріт як марну спробу виграти час у переговорах щодо мирного плану Трампа. У Білому домі вважають, що європейці є головною, мовляв, перепоною для угоди. Їхні поради Зеленському виявляти обережність і терпіння викликають обурення американської сторони. Працюємо активно над усіма компонентами можливих кроків для закінчення війни. Так Володимир Зеленський прокоментував своє європейське турне. У соцмережах він написав, що українські та європейські компоненти мирного плану вже пропрацьовані, і наша команда готова представити їх американським партнерам. І, до речі, цей план можуть передати Сполученим Штатам вже сьогодні. Зеленський наголосив, що Європа також повинна мати право голосу у питаннях, які стосуються її безпеки. Нагадаю, напередодні президент України зустрівся із головою Ради міністрів Італії Джорджією Мелоні, а також із папою римським Левом XIV.
Ну і, до речі, із понтифіком вони говорили про обмін полоненими та про повернення викрадених українських дітей. А ще Зеленський запросив Лева XIV відвідати Україну. Дуже розраховуємо на італійську підтримку і надалі. Це має значення для нашої держави, наголосив президент Зеленський. Трамп намагається послабити союз США та Європи. Ось таку заяву зробив папа Римський. Він прокоментував недавнє висловлювання президента Америки про те, що Європа нібито занепадає та має слабких лідерів. Далі цитую. Я думаю, що, на жаль, деякі аспекти цього, які я бачив, призвели до величезних змін у тому, що протягом багатьох років було справжнім союзом між Європою та Сполученими Штатами, сказав Лев XIV. Загалом у ЄС почали критикувати Трампа після його нещодавніх звинувачень на адресу Європи. До прикладу, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що американцям не потрібно рятувати демократію в Європі.
Якби її потрібно було рятувати, ми впоралися б із цим самі. Вам потрібні партнери у світі, і одним із таких партнерів може бути Європа. А якщо ви не можете знайти спільну мову з Європою, то хоча б зробіть своїм партнером Німеччину.
Ну а глава європейської дипломатії Кая Каллас наголосила, що критика США має бути спрямована на Росію, де заборонене інакодумство, де заборонені вільні ЗМІ, де заборонена політична опозиція, ну і де також заборонили соціальні мережі. На її думку, звинувачення Трампа в недотриманні свободи слова в Європі – це провокація, а Євросоюз уособлює свободу слова. Колишній заступник голови Єврокомісії Борель закликав Європейський Союз чинити опір Трампу, який оголосив політичну війну ЄС.
Він хоче бачити білу Європу, розділену на нації, підпорядковану його вимогам і таку, що голосує за тих, за кого він хоче. Європейські лідери повинні перестати вдавати, що Трамп не є нашим противником, ховаючись за боязким і поблажливим мовчанням, і натомість захищати суверенітет ЄС, технологічний у сфері безпеки та оборони, а також політичний.
Демілітаризована зона на Донбасі, обмін територіями, членство в ЄС, гарантії безпеки та інвестиції. Американський журналіст Девід Ігнатіус повідомляє, посилаючись на українські американські джерела, подробиці поточної нової версії мирного плану для України, який зараз обговорюють і просувають Сполучені Штати.
План поділений на три документи: власне, мирний план, гарантії безпеки та план економічного відновлення. До речі, те, що є саме три документи, підтвердив напередодні у розмові з журналістами і президент України Зеленський. Уздовж цієї лінії припинення вогню від Донецької області до Херсона пропонується створити так звану демілітаризовану зону за зразком корейської, а також глибшу зону, куди буде заборонено вводити важке озброєння. Таким чином, американці намагаються переконати Зеленського на виведення військ із Донбасу. До сьогодні, до речі, і Південна, і Північна Корея заявляють про своє законне право на весь півострів. Обмін територіями – невід'ємна частина угоди. Але Україна та США досі сперечаються про те, як будуть проведені кордони. Запорізька АЕС не буде під російською окупацією. Обговорюється можливість того, що Штати можуть взяти об'єкт під своє управління. Це, до речі, приваблює деяких українських чиновників, пишуть журналісти. Україна може вступити до Євросоюзу вже у 2027 році. Адміністрація Трампа вважає, що зможе подолати спротив Угорщини. Членство сприятиме розвитку торгівлі та інвестицій, але, мабуть, найважливіше – це змусить Україну взяти під контроль згубну культуру корупції у державних підприємствах. Ну і Сполучені Штати нібито обіцяють надати гарантії безпеки, аналогічні статті 5 НАТО. Україна хоче, щоб Америка підписала таку угоду і ратифікувала її Конгресом. Європейські країни підпишуть окремі гарантії безпеки. Команда ж Трампа заявляє про готовність і надалі надавати розвідувальну підтримку. Суверенітет України буде захищений від будь-якого російського вето. Обговорюється збільшення граничної чисельності армії із 600 до 800 тисяч. Але Україна відмовляється від будь-яких формальних конституційних обмежень, на яких наполягає Росія. Незалежно від номінальної чисельності армії, посадовці кажуть, що можуть бути і додаткові сили, такі як Національна гвардія, ну або ж інші допоміжні підрозділи. Адміністрація Трампа, як і раніше, пропонує виділити 100 мільярдів доларів заморожених російських активів на відбудову України. Сума може бути збільшена. Також американські посадовці ведуть зараз переговори із BlackRock щодо створення Українського фонду розвитку, який залучить 400 мільярдів доларів саме на відновлення нашої держави. Світовий банк також братиме участь у процесі. Трамп хоче подібних інвестицій, звісно, і для Росії. Кушнер та Віткофф обидва переконані, що вони вийдуть до того і дійдуть до того, що країни, які торгують і процвітають, вони взагалі не мають воювати. Про це йдеться у матеріалі із посиланням на американські джерела.
Дірку від бублика отримаєте, а не Україну. Мельник в Радбезі ООН відповів Росії. Постійний представник України при ООН Андрій Мельник наголосив, що наша держава не торгує своєю територією і суверенітетом. Про це він заявив на засіданні Радбезу ООН, передає кореспондент Укрінформу в Нью-Йорку. І він підтвердив готовність України до конкретних кроків для відновлення всеосяжного, справедливого і тривалого миру. Але при цьому наголосив, що наша територія і суверенітет не продаються.
Our territory and our sovereignty are not for sale.
Наша територія і наш суверенітет не продається. Ми не на різдвяному ярмарку, ми не на сумнозвісному Черкізовському базарі.
We are not at the Christmas bazaar. We are not at the infamous Cherkizovsky market.
Росія хоче, щоб Україна капітулювала, як ми щойно почули.
Russia wants Ukraine to capitulate, as we just heard, but my reply to you would be: дырку от бублика получите вы, а не Украину.
Росія хоче, щоб ми склали зброю. І моя відповідь їй така.
You will get just a hole of a bagel.
Отримаєте лише дірку від бублика, а не Україну.
Distinguished members of the Council.
Дипломат звернувся до членів Радбезу ООН, нагадавши алегорію із п'єси Семюела Беккета «Кінець гри» та наголосивши на небезпеці пасивності. Беккет показує нам, що справжній кінець починається не з руйнування, а з тихої капітуляції перед бездіяльністю, зазначив Мельник. Ну і він закликав членів Ради діяти сміливо та рішуче. Щоб покласти край цій жахливій війні, потрібно більше, ніж красномовство. Потрібна мужність, щоб діяти, перш ніж бездіяльність перетвориться на співучасть, перш ніж історія вирішить, що цей Радбез, ймовірно, також дійшов до свого кінця. Конгресмен-республіканець Томас Мессі вніс законопроект про вихід Сполучених Штатів із НАТО. В оприлюдненому документі він називає альянс пережитком холодної війни і заявляє, що гроші, які Сполучені Штати витрачають на НАТО, треба спрямувати на власну оборону. НАТО – це пережиток холодної війни. Сполучені Штати повинні вийти з альянсу і спрямувати ці гроші на захист нашої країни, а не інших держав. Сьогодні я вніс HR 6508, аби припинити членство США в НАТО, написав конгресмен. Автор проекту стверджує, що альянс створювали для протидії Радянському Союзу, який розпався 30 років тому. А участь Вашингтона в блоці нібито обійшлася американським платникам податків у трильйони доларів. Сизранський нафтопереробний завод у Росії припинив переробку нафти. Роботу НПЗ, розташованого на річці Волга, було поставлено на паузу, бо він дістав пошкодження внаслідок атаки українських БПЛА. Про це пише агенція Reuters із посиланням на два джерела. За їхніми словами, дрони уразили установку первинної перегонки нафти. Вона є основним обладнанням НПЗ, яке також було атаковано дронами ще в серпні і перебувало тоді На ремонті приблизно 2 тижні. Одне із джерел видання повідомило, що чергові ремонтні роботи можуть тривати близько місяця. Торік нафтопереробка на Сизранському заводі була значно нижчою за потужність і становила близько 90 тисяч барелів на добу. Протягом минулого року цей НПЗ виробив 800 тисяч тонн бензину, 1,5 мільйони тонн дизельного палива та 700 тисяч тонн мазуту. Я нагадаю, що 5 грудня в Росії масово скаржилися на атаку дронів на Самарську область. Вибухи у розпал оголошеної загрози БПЛА лунали саме у місті Сизрань, де і розташований ось цей великий нафтопереробний завод. На території підприємства після вибухів місцеві спостерігали потужну пожежу. Ну і ураження нафтопереробного заводу потім підтвердили у Генеральному штабі Збройних сил України. Українські війська із середини листопада змогли повернути контроль над частиною Покровська і зараз утримують північні райони міста. Таку заяву зробив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на зустрічі із керівниками та редакторами провідних українських медіа. За його словами, був період восени, коли у Покровську вже не було українських військ. Однак з 15 листопада внаслідок наступальних дій Збройних сил України змогли взяти під контроль на півночі міста майже 13 квадратних кілометрів. Ну і він зазначив, що нині основний удар і основний театр бойових дій саме у Покровську та Мирнограді. Росіяни збільшили своє угруповання аж до 156 тисяч осіб. Ну а збройні сили частково відведені з позиції за 5-7 кілометрів від Покровська через неможливість ротації. Мирноград, як стверджує Сирський, не в оточенні. Російська пропаганда, за словами головкома, значно перебільшує досягнення своїх військ. Ну і також він нагадав, що оборона Покровська триває вже 16 місяців. Менше вуличної реклами та гірлянд і дозвіл на імпорт електрики для державних компаній. Уряд ухвалив низку рішень, аби покращити ситуацію зі світлом в Україні. Обласні військові адміністрації протягом 2 днів мають переглянути списки об'єктів критичної інфраструктури, аби перерозподілити електрику на користь побутових споживачів. З переліку пріоритетних виключать споживачів, які не мають критичного значення для функціонування регіонів в сьогоднішніх умовах. Водночас прем'єрка Юлія Свириденко запевнила, що освітлення установ, наприклад, шкіл, лікарень, а також складних перехресть, розв'язок чи аварійно-небезпечних доріг вимикати не будуть. А от додаткове освітлення парків, гірлянд, вуличної реклами – все це мають скоротити.
Якщо підприємство використовує електрику, яку саме і виробляє, то його не будуть змушувати вимикати світло. Крім того, уряд дає дозвіл на імпорт електроенергії державним компаніям та компаніям із часткою державної власності 50% і більше. Ну і графіки погодинних відключень світла сьогодні діють в усіх областях. Про це заявили в Укренерго. Застосовується також обмеження потужності для промисловості. Ну і у компанії просять людей ощадливо споживати електроенергію. Час та обсяг можуть змінюватися, тож стежте за інформацією на офіційних сторінках обленерго у вашому регіоні. Ну і станом на 13:00 відомо, що внаслідок російських атак є знеструмлення у Миколаївській та Харківській областях. Відновлювальні роботи тривають.